Привіт! Вітаю у морфологічному театрі. Тебе цікавить, звідки береться плацента? Ну що ж, сідай зручненько, зараз швиденько тобі про це розкажу. Як я вже розповідав в одному з попередніх своїх відео, приблизно на шостий-сьомий день після запліднення ембріон людини знаходиться в стадії бластоцисти та складається з двох видів клітин – embryo та трофобластів. Власне, з останніх і розвивається плацента. Отже, після виходу ембріона за межі променистої оболонки яйцеклітини, він ще деякий час вільно переміщається в просторі матки, обмінюючися з нею цілим рядом різноманітних білкових сигналів, частина з яких показана на цьому малюнку. Після досягнення бластоцистою певного ступеня зрілості на трофобластах її анімального кінця розвиваються спеціальні рецептори, за допомогою яких бластоциста здатна приєднатися до маткового епітелію, а самі трофобласти тепер стають цитотрофобластами. Ці клітини, цитотрофобласти, після контакту з епітелієм матки починають дуже активно ділитися і утворюють новий шар назовні бластоцисти з багатоядерних клітин аморфної форми – синцитіотрофобластів. Останні мають здатність проникати поміж клітини ендометрію і знищувати їх. І по мірі проникнення бластоцисти в товщу ендометрію повністю її оточують. Цитотрофобласти мігрують не тільки на зовнішню поверхню бластоцисти, але й до її середини, утворюючи довкола первинної порожнини, за винятком місця розміщення ембріобластів, рівномірний шар клітин, який називається первинною позаембріональною мезодермою. Звертаю зразу вашу увагу, що ці клітини, окрім назви та загальних морфологічних характеристик, не мають нічого спільного з мезодермою ембріона. Про неї ми поговоримо трошки пізніше в наступних відео. Отже, тепер ми знаємо, що з трофобластів утворюються три шари клітин. Із середини це первинна позаембріональна мезодерма, потім цитотрофобласти та синцитіотрофобласти. Як вже згадувалося, процес імплантації бластули та проникнення синцитіотрофобластів до маткового епітелію сприяє апоптозу клітин останнього. Цей процес регулюється за допомогою протеолітичних ферментів, які виробляють синцитіотрофобласти. Знищені клітини служать прекрасним джерелом білків та глюкози для подальшого розвитку ембріона. Окрім того, тільки таким способом можна наблизитися до кровоносних судин стінки матки для подальшого живлення дитини. Знищення епітеліальних клітин тягне за собою активацію лейкоцитів та секрецію інтерлейкіну два. Ембріон ідентифікується як чужорідне тіло та розпочинається імунна реакція проти нього. Матковий епітелій набрякає та повністю поглинає бластоцисту.
Увесь цей процес триває приблизно п'ять днів і називається імплантацією. І зараз на цій картинці ви можете побачити бластоцисту, яка починає проникати до маткового епітелію. Важливу роль при імплантації відіграє так званий ліф-фактор, який є похідним інтерлейкіну шість. Він прискорює імплантацію та при подальшому розвитку зупиняє диференціацію клітин. Апоптоз клітин ендометрію рано чи пізно приводить до утворення малих крововиливів та контакту крові матері з синцитіотрофобластом. Так відбувається утворення специфічних порожнин, заповнених кров'ю матері, так званих кров'яних лакун. На протязі другого тижня ембріонального розвитку цитотрофобласти утворюють випинання через шар синцитіотрофобластів, формуючи первинний хоріон. На початку третього тижня вагітності позаембріональна мезодерма починає утворювати випинання в сторону ендометрію, утворюючи вторинний хоріон, який покриває всю поверхню хоріонічного мішка. Згодом позаембріональна мезодерма перетворюється у кровоносні судини, які йдуть до пуповини дитини, а хоріон остаточно формується і називається третинним. Від цього часу живлення дитини відбувається наступним чином. Кров матері з поживними речовинами приходить і виливається у кров'яні лакуни. В кров'яних лакунах міститься хоріон з великою кількістю кровоносних судин, які через трофобласти всмоктують ці поживні речовини в кров дитини. І далі через судини пуповини поживні речовини йдуть до організму немовляти. І навпаки, токсини аналогічним шляхом виводяться з організму дитини через ці самі хоріони. Це так коротко все, що можна сказати про утворення плаценти. Я вам дякую за перегляд. Як завжди, у описі до даного відео ви знайдете посилання на окремі частини цього відео. Також можете перейти на інші відео мого каналу, які присвячені ембріології та будові органів і систем, чи підписатись на мій канал. І ще буду дуже вдячний за ваші підказки чи поради у оформленні наступних відео. До зустрічі знову у морфологічному театрі.